Молоденький на березі сидить, а очерет густенький від вітру шелестить.
Корова в мене є, жінка в мене є. Внук ще поки не.
3 дня сходить, і він до кінця місяця. Є в нас такі хлопці, що мають техніку. Кіньми мало хто орить, коней мало тримають. Але є чим, є. То непогано. Техніка є техніка, воно все одно. Коло коня треба хазяїна мати, щоб кінь требує заботи. Якщо одинока, пенсіонери, то вже воно, знаєте, коня не потужить. А техніка є, заплатить, зворять, зроблять і уберуть картоплю. Жити можна, аби тільки, дівчата, був мир. Аби не було війни. Ну, поки що нічого, поки що нічого. Не можна сказати, що щось тут заворушка якась. Охороняють хлопці воїни кордон. Богу дякувати, дай їм Бог здоров'я. Поки що нічого. Перші дні було дуже багато добровольців, багато пішло. Вернутися ніхто. П'ять загинуло, п'ять воїнів загинуло. Вернутися поки що ніхто не вернув. У нас вже ж громада, центр громади, багато, чоловік 40, багато. Забрали багато. Кажуть старі люди, як станеш босою ногою, нога не мерзне, тоді на картоплю час. Практично квітень вже садять. У березні цибульку і оцю корчовку, що на стебло, так її чим раніше, тим краще, кущова цибуля, тому що її цибульна муха їсть, а так і вона за місяць буде вже, і можна буде її собирати. Так само салат рукола, бо він не боїться морозу, до 5 градусів морозу він цього може бути. А більшого морозу не буде вже все-таки. Картопля чого? Ну, ціні вона зараз завжди дорога в цій порі. Вона, мабуть, по 20 гривень за кілограм картопля у магазині, а брали, мабуть, по 18. Ну, був урожай, люди здавали. Ми не садимо багато, я не маю здоров'я. Як є кому робити, то можна садити. І садять люди багато, здають. А вже як нема робочої сили та нема здоров'я, то куди? Я онкохвора, куди вже мені там багато. Аби Бог дав, щоб ще здужала ходити. Аби гірше не було, аби дождатися миру, щоб вже був спокій. Я медпрацівник був, що ось наша лікарня була. Ви знаєте, була хороша лікарня, лікували, фізкабінет був. І все, вже закрили лікарню. Йде покращення, але нам від того не краще. Ходять автобуси вранці, йде два автобуси, три зранку до 8 години. І потім вдень в 12:40 йде місцевий бізнесмен із Кортеліс, йде маршрутка. І потім ще є Луцька йде в 2:30. Хутори, отам два хутори є далі за село, то там одна людина мешкає, один молодий чоловік, і ще одна бабка, і два молодих чоловіки, та старі помирали. Так.
Такі хутори є, що вже занепадають. В принципі, ви знаєте, хочу сказати, ну, молоді люди ще будуються тут, на щось вони надіються, але на даний час село занепадає. Раніше їздили у нас на Білорусі, дуже багато з нашого села живе родини, от живуть на Білорусі. Родинами виїжджали. Там давали квартири, умови, роботи, там були ліпші умови. Років хоча б 10 назад. От. А зараз хто його знає. Виїхати вже і Білорусія така, що занепадає теж. Там така влада, що.
Нормально живемо, а що? А яке там хазяйство, як ми двох баби вже більше 70 років. Тільки кінь. Зараз спокійніше. Да. На пенсії. Добавили а от 200, то 300, 3800. Ну, а баби 3 теж з половиною.
А ви?
І хватає для нас. На базар ходимо на базар. Цього. Кожну неділю є невеличкий. Колись був великий, поки білоруси сюди ходили, то був великий базар. Бо їм туди не можна було нічого привозити тоді. А вони тут приїжджали купляти, і то так розховали там на границі до цього не пропускали ті білоруси.
Права.
Звісно, їздили, поросята колись туди возили, всю геть возили. Ми там жили, мабуть, років з 5 на Білорусі. На Білорусі ми 7 років жили, а після переїхали сюди.
Угу.
А всю хату з Білорусі привезли. Ми жили, поставили, в нас дітей було багато, то поставили, то я тут так як літня кухня, це 35-40 років, як її перевезли. А вона ще ж там стояла років 30.
Угу.
Син живе на Білорусі один.
Війну то.
Ну. А тут троє померло вже.
Ага.
Два сини. А то недавно син один помер в Житомирі був. В Житомирі був.
Співчуваю.
Наш зять 2 роки вже на війні.
Трактора.
Він вже 2 роки, а от третій рік пішов на війну.
Угу.
Голосні, кажи тут.
Життя.
Готуємося, не здужуємо, але якось готуємося.
Да.
Добре, якби не війна, все добре.
Якби не війна, все добре було б.
Якби не війна. Ще здоров'я дозволяє, і ото тільки що нема ніякого настрою, якийсь такий все. У нас і зять на війні той воює вже 2 роки. Ото, то весь час, як нема того, не дзвонить і все переживаємо.
Як почалася війна, як забрали, так.
Ну таке. І так. Ну так все добре. Ми нічим не жалуємося, нам лучше не було. Все добре. Ми в достатку, пенсії хватає, нам все хватає. Аби тільки що трошки здоров'я. Ну, ще й здоров'я на 70 років, ну ще ми ходимо. Ну, садимо, ну так війна йде. Ну, а, знаєте, а така інформація, що буде голод, буде голод, хай пропаде.
Хай пропаде, хай вона. Як ми не подужаємо викопати, хтось викопає, але хай буде. Якщо ми, аби нам подужати посадити. А у нас є тракторист. Він собі орить, і зятєві, дочці ори.
І мені оре.
У нас і трактор є, і коник є.
Хвалити Бога.
І коник є, і сіно косити, і загрібати. Все є.
Що в магазинах все є.
Хватає. Корова була, тепер у нас корови нема, все одно вона хватає. Сіно робити.
Поки молоді були, дві корови було, дві тьолки було.
І косити є де.
Да, і косити.
Є зараз і косити, є косити і того,
Ох, тепер би на колишній час то люди порвалися б з цією косовицею. Бо колись
а
Ми тримали дві корови, то нам не було де косити.
вручну косили, а тепер.
коров не хочуть тримати зараз, дров.
Один котел такий, що на дрова, а другий на газ. Ми газом не топимо, ми дровами. Грубка є, топимо грубку, то дрова. А зима не холодна.
Слава Богу, да?
Ми вечором протопили і знову вечором топимо.
Ой, зима.
Дітей нема малих.
Зима дуже хороша була ця, о, дуже осталось.
Як морози, то два рази топимо котла. Будь ласка, будь ласка.
Ось як весною, як зацвіте все. Там мене там є діжка, мене піднімає. У нас комора тут, ми тут не того. Тона. І кожну треба обтягнути, потім зшивати, потім ще зшивати. З Білорусі одна там, ми ж були колись на Білорусі жили. То мені там жінка одна показала, я зробила. Ще в мене ще навіть заготовки є ще на один такий.
Угу.
Я знаєш скільки? Зиму чи дві?
Мабуть, зиму, по-моєму, за зиму ти вишила є.
Це моє. Я люблю вишивати, у мене там вдома стільки вишивання.
За зиму, да.
А там вишивала Києві, рамка
Угу.
В хаті рушників багато.
яка, ой. Там вишивання все є.
А, сіно.
Маслобойка.
Ото грубу нову зробив собі того.
Да.
То.
Свій маслозавод.
Так.
То ж тримали дві корови, то масло було, сир був, все на насіння.
У нас сіно.
Великі.
Да.
Цілий мішок квасолі. Кажуть, якщо треба садити квасолю, вона не багато років, може 3-4 роки. Як то кажуть, що голод, голод, то треба садити квасолю. Картопля не збережеться, картопля виможе. А це буде на 3-4, може 5 років. Воно тільки в сухому місці.
Пічкова.
Тичкова. Таке почти таке.
А це зайти до цієї хати з ним на чай.
То це я, піжма,
Піжма.
Пизма.
то полинь.
То полинь,
Коли?
Ага.
а то валеріанка. Заспокійливо. Вона тут і поточило. Я її помила, вона поточена, і тут там ті шведи чи що там поточили.
Добре, вона зоріху
Я просто так зберігаю, щоб вона була. Я не можу її викинути, то ж хліб їй пекли. Ну так, да, то стіл свій, то мої батьки померла, а там вони мої батьки. Молодими були. Ну, вже не хутор, вже Рогач.
Рогач. Дуже да.
Піче сушу яблука,
Ага.
як сушимо, що ще ми робимо? І того.
І свіжину пече.
І свіжину печемо, паску печу.
І паску.
Робоче, все тут робоче.
Угу.
Ну, якось, якщо я приберу так хороше, то воно тут гарно. Я знаю.
Це гладі вишивала вона раніше. А ту сорочка гладі ввечері там в неї лежить.
Все, дякуємо вам. І одіяла були, і постеля, пододіяльники, там були і рушники. І, ну, таке, що витиратися, і одіяло, покривало. В общем, була повна скриня. 51 рік, як вже ми з дідом.
От вас.
А те весілля помниться, мабуть, вмиратиму пам'ятати. Дощ такий йшов великий, такий дощ йшов, як почали вивозити, а конем везли.
А нас везли конем. Звідси везли в Оріхово, він дід з Оріхова.
А окрім.
7 кілометрів звідси. 4 дні тоді, да,
То завжди.
Форму пошили форму таку спеціальну, щоб того
4 дні весілля. Да, ту. Спеціально молода, як іде заміж, їй
4 дні завжди весілля
да.
нова форма шиється.
йшло.
Там вже
О, і то вже на другий день, як її завозять туди і передівають її в ту молоду вже в ту форму.
молодиця. То вже молодиця.
Да, вже молодиця підрізають, тако отут ту пасму беруть і вирізають, і оце сюди волосся тако напряму в дорогу роблять, як колись казали.
Голову таку. Такі молодичники були.
І таку пасму виділяють, і відрізають, отако.
І одна баба каже: Саша, на ти одріж, щоб було.
<laughs> Перший день у молодої приходять свахи.
Як неділя починається, то в четвер кончається.
О, а тоді вже от у суботу, неділю у нас починалось весілля, а перезви вже туди приходять, молодої, вже на вівторок.
Приходять перезви. Перезва. Ну, перезва.
У вівторок.
Ну, так.
Ну.
Ну, приходять перезви туди, а у понеділок, ні, в середу, у вівторок до вечора приходять, бо в неділю весілля починається, понеділок у молодої.
На вечір.
Вечором везуть до молодого. У вівторок там рідня гуляє собі, а молодої собі там поки позбирається.
Молодого.
Вечором молодої рідня їде туди, до молодого вже, перезви.
Перезва.
А там їх зустрічають, там і чого, і костри кладуть, і так, як то стріляють, ну, картоплю беруть на ружон і кидають. І так, ну, як то воювали вроді так, отбивали перезвіті. Ну, так інтересно було колись. А вже на четвертий день, ото вже у четвер, збираються, ідуть в озеро, ловлять раки руками і ставлять чигуни такі великі, варять раки. І тоді їдять, а тоді понаїдалися тими раками воюють. <laughs>
А хто от зараз, ну то і тоді був такий обичай, зараз хто останню дочку женить, то його ще возять на коньові, там люди сам запрягаються в хомут і возять, то ще й намочать його.
Да. Мене мати роззяті возили.
В річку чи куди завезуть.
Мою. Вона меншого сина замуж ця женила, то мій чоловік, бо він самий старший зять був. О, то мій чоловік возив, його запрягли. <laughs> То хомута наложили, а він був плотний, то йому дуже тяжко прийшлося.
То це по селу так мали
Да,
Да, по селу, да.
возити.
і беруть бітон горілки, всі, хто по дорозі йде, вгощають.
І зараз так, зараз так.
І зараз так.
Збереглося до нині, да, в
Ну,
Да, і зараз так.
Самарах таке?
тепер як нема коня, то в тачці возять.
Зараз мало весілля.
Ну, зараз мало весілля, що там день іде, а колись.
Ну, як війна почалася, то мало хто робить весілля так.
Ну.
Ти ще всякі оті цвіти, то воно замощує. За 40 років. Огірки буду сіяти.
Там час. Малина, ото де колодки стоять, то малина.
Один син теж помер, нема кому. Мушу возити. Їсти треба. Картопля, огородина, бурячки, морква, капуста, огірочки. Пана тримаємо, курочки, коника. Весна йде, тепло, де можна доїхати, де ж можна не доїхати, ще водичка стоїть. А де можна доїхати, возять, розкидають, сіємо, обробляємо. За що живемо? Ну, як хто, як за що. Пенсіонери живуть по-своєму, вже вони не тримають багато, пенсії получають. Ті, що такі, що ще трохи, такі, що до 50, до 55 їздять ще на Польщу, на сезони. А ті, що вдома з хазяйства, курівки тримають, молоко здають, кабани продають, поросята. Так і живуть. За малі ціни, за малі.
Хтось скаже.
Яке молоко зараз ціна? Наверно, 8 гривень беруть молочко. Ну, картопля ніби цього року, ніби кажуть, вона подорожала картопля. Моркву насадили люди, морква не йде, морква не, ціни нема на моркву. Отак виживають люди.
Щось таке цікаве робите.
А картоплю перебираємо. Такі грязні тут, бульби гнилі.
Довго перебираєте цю картоплю, що це?
Ви бачите, як погнила.
А чому так погнила? То ж ніби ж в землі, вона ж мала би.
Ну, от погнила чогось. Не знаємо чого.
А як ви то оціните? Багато погнило чи бувало й більше?
Ні, більше не бувало.
Ага. То це вона, оце ви коли її закопали десь?
На зиму.
Вже десь фактично це, я так розумію, в сітках та, що вже добре, так? От, ну, годиться.
Так. Поїсти була, а зараз не знаю, що з нею робити.
Сидить буде.
То ви десь її на продаж чи що? Чи будете садити, як ви?
Ні, ми не садити, ми на продаж.
Ага, то ви продаєте, да?
Так, так. Ціни не було минулий рік.
Угу.
Ти мало хто й садив її.
Угу.
А вже цього року ціна піднялась, бо мало посадили.
А ви вже готовили города, от до цього вже готові до цієї посівної, до весняної кампанії?
Ні, ще нічого не готуємо, але треба, як потепліше, картоплю вже на насіння вибирати з ями.
Угу. Ну, але це такий спосіб зберігати картоплю, я так розумію, вже з діда-прадіда, да, от пішов.
Так. Ну, постійно закопуємо картоплю.
Ну, але відсоток який там пропадає от таким чином, якщо підгниває?
Ну, не знаю, ну раніше воно того всього не було. Картопля чиста була, ну садили вручну, а зараз же ж копаємо, більш копали вручну копачками, а зараз копаємо копалками, а після копалки прямо в яму закопуємо, то от що після копалки.
Угу. Ага. Це закопалки, це так, да?
Так. А поки вручну копали, то ж такого всього не було. Вона так не гнила, того що вона просихає, поки ми її викопаємо, ще в мішках постоїть, поки закопаємо.
Ага. Угу, угу, угу.
А після копалки привезли, висипали, що перебрали, так в яму й висипали.
А що ще будете сіяти цього року? Що вже спланували собі?
Як завжди, все, що треба, хазяйство, буряк, морква, капуста. Невигодно. Того, що, як ви кажете, купи і нітрофоску, ну ми ще коровку тримаємо, у нас свій гній.
Угу. Угу.
Але як на зерновий купляю нітрофоску і селітру, то воно зовсім невигодно. Ну що цього року, то що картопля дорожча, як ті роки по 3, по 2 гривні, то нема ніякої вигоди.
Угу.
Ну сам для себе садиш.
Не цінується сільська праця, да?
Що?
Отак по грошах?
Ні, тільки садимо, щоб для себе.
Які?
А є такі хлопці, що беруть.
А, їздять селами, так?
Так, беруть, а після вони десь відвозять, по базарах продають.
Угу. Угу. Угу.
У нас тут свій місний живе хлопець.
Ага. Ага.
Коли він бере, тоді здаємо.
Молоденький на березі сидить, а очерет густенький від вітру шелестить.
Корова в мене є, коник в мене є, поросятка в мене є. Жінка в мене є. Ну, ще поки не.